Всім салют. От попадається мені вже цілий день в сторінці тьма тьмуща різних акаунтів, де кричать, що Юлька Тимошенчиха наш новий президент і тому подібне. І що саме прикро, скажу, ну блін, прям тотально плачевно те, що в коментах, ну блін, така неймовірна кількість людей, які пишуть: да, це вона наш президент, вона зупинить війну. І всіх пам'ять, як в рибки гупі, всі дуже швидко забули, що вона намотила з Путіним, як, ну, я не розумію, люди, ви дебіли. А скільки коментаторів, та хоч чорт, хай буде президентом, тільки би зупинив війну. Похір, хто прийде до влади, аби тільки зупинити. І ти просто починаєш усвідомлювати, що недаремно у нас така жопа в країні, тому що дивишся, які люди, на їхні вчинки, на їхні думки, і ми маємо такий результат, який ми маємо, як то кажуть. І чекати чогось хорошого прям, ну, нема чому, тому що ти просто реально бачиш, яка величезна, неймовірна кількість дебілів живе у нас в країні і які тянуть країну в жопу. Ваша думка з цього приводу? Що ви скажете про таких людей, в яких надзвичайно коротка пам'ять, які готові знову брати всіх е, про кацапських е, політиків, знову пускати до влади, а взагалі пускати кого попало, аби тільки зупинили війну. На любих умовах. Скільки пишуть, що, блін, та й похер з тими територіями, аби війна тільки закінчилась. За що хлопці гинуть? Ех, я не розумію, це без болю в серці, без сліз на очах важко це все дивитися і читати. До чого це все може далі призвести в такій ситуації? Ваша думка.